Вітаю, друзі! Ну що, зайшла робота для справжніх дорослих дядьків. Ось таке креслення. Маємо габаритні розміри 822, то наружній діаметр, внутрішній 530. Ось така заготовочка. Робитиму на ДІП-500 на дворі, він бідолашний, досі чекає свого часу, коли ж він заїде у цех. Але все ще не судьба, цех ще досі не добудований. Стан у нього теж вкрай критичний, але вимушений його використовувати, бо іншого виходу немає. Там в цеху я це не зроблю на жодному станкові. Так, ну що, починаємо потихеньку валити. Його коли привезли цей станок, дуже багато було запитань. Типу, ти хоч знаєш, як на ньому працювати? То я на такі запитання відповідав: а в чому принципіальна різниця між цим станком і меншим? Ну, окрім габаритів. Якщо людина не могла мені дати відповідь, в скобочках ніхто не зміг дати відповідь, то просто слав куди подалі. Для початку хочу обдерти наружній діаметр і вирівняти один торець. Ми як їздили купляти той станок, то там на базі не було світла. І станіна, ну, супорт знаходився отак, от як він зараз знаходиться під самим патроном. Тобто тут я подивився, ну байдуже, ну, нормально. А вже коли привезли до нас, підключили, і я зміг відігнати хоч трохи супорта. Як подивився, що там під ним робиться. Ой, жахіття. Доведеться потім його відновлювати то все.
Дуже шкода, він на дворі стоїть. Як його не накриває, а погодні умови все одно дають своє. Все одно волога потрапляє, рижик з'являється. Ну, потім вже буду думати, що з тим робити. Поки я не в силах щось змінити тут. Виходимо на чистовий. Мені подобаються взагалі такі креслення. Допуски тут. Вон, мінус 2, плюс мінус 0,8, плюс 1,75, плюс мінус 1. Ну, взагалі, сказка. Важко провтикати розмір з такими допусками. Я вважаю, то взагалі нереально запаскудити деталь при таких великих допусках. Непогано працює, але все рівно, коли він заїде в цех, треба буде його передивитись, перебрати. Там он в передній бабці щось гримить. Я туди навіть не заглядав поки. Мені є чим зайнятися і без того. Я би і не робив би цього тут, але це вимушена робота. Більше його ніде не поставиш і ніде не зробиш. Такий блинчик. Зовнішній діаметр зроблений. Там залишилась раковинка, але то мене не дуже зачіпає. Головне розмір. Тепер торцую, як чисто, в першу сторону. Листовий матеріал — це така штука, чим більші габарити, тим краще видно, наскільки воно криве. Добре, що розмір 24 вирізали з 30-ки. Точно вистачить. Бо з 25-го сумніваюсь, що вистачило би. Ну, цей процес довгий. Піду займатися трішки другими справами, а сюди буду приходити, спостерігати. Виловив оберти так, щоб стружечка йшла біла, не горіла.
Ну і ось торцування вже доходить до завершення. Лишилося там кілька міліметрів. Потім будемо розвертати і брати зворотніми кулачками. Поставив вже другий, їх всього три. Як вам мої навики роботи з чотирьохкулачковим патроном? По-моєму, все чітко. Що радіальне, що торцеве биття мінімальне. Розвернув кулачки. Ось так вдалося виставитися. Ось. Буквально там 5 соток. Але зважаючи на шорсткість поверхні, тих 5 соток то нічого. Та й з такими допусками це навіть більш ніж достатньо. Була би поверхня гладенька, шліфована, то можна було б ще точніше, зовсім в нуль виставитися. Але наразі того не треба. І зараз виставлю ще торець внутрішній. І можна продовжувати обробку. Торцовуємо зайве. Потім будемо розточувати всередині, там запас також невеличкий. Торець готовий, з підрізом, фасочка. Перейшов до обробки внутрішньої поверхні. Вбиваємо вже чистовий прохід внутрішній. І робимо розмітку під отвори.
Ну ось, по токарці все. Тут лишилось лише посверлити 12 отворів. Поки там друга точиться, перша вже сверлиться. Ну і ось флянчик уже в готовому вигляді. Для порівняння 630 штангель. Взагалі-то такий флянчик я би міг би і без діп 500 виготовити. Це було би, може, трішки геморойніше, але на фрезері цілком можливо на поворотному столі. Отож, для спілкування є групи в Телеграм та Вайбер, також є почта. Все це знайдете в описі під відео. Тож, от такі в нас бублики, шановні. Бажаю вам гарного настрою і мирного неба. На все добре.